Всім привіт! Сьогодні шукаю контент в, лі- в лісі, шукаючи гриби. Всі кажуть: гриби, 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 гриби! Подгребай! Ну це ж і я, коротше, поїхав. Поїхав, щось так думав, що мені газу хватить, виїжджаю кілометрів десять від міста. Пр-пр-пр-пр-пр, газ закінчився, да йокало мене. Це ж я ще такий знаковий чувак. Починаю там щось собі думати, що типа, може не треба. Ні, поїхав, заправився, вернувся назад. І гляньте, які красені мені зразу. Тільки заходжу у ліс і зразу мені таких три білячка, таких ось такі, дивіться, ось вони, а, які, а? Ха-ха-ха-ха. Такі класні. Три білячка залізли. Я такий думаю, ай, блін, на корню не зняв. Ну ладно, думаю, щас, поки щось там іду, іду. І дивлюся. Одразу шок-контент. Хопа. Це у нас бабка раз. Дивіться, а це мамка, о, дідка два. То бабка, а це дідка. Ось який здоровезний. А. Шок-контент. Так що? Ось які, ось вона. Ось вони які, ось вони. Красота. Хотів сказати, копаємо далі. Ні, гриби гребемо далі. Ще хочу вам одного показати. Товстячка. Ха-ха, такий собі, да? Товстопузик. А ну, викручуємо його сюди. Ось який він товстенький. Жир багато, фастфудів. Ха-ха-ха. Вот такий. Наївся. Ні, треба було тобі більше їсти. Я б тобі хотів, щоб ти ще більше був. Грибем гриби далі. Ну, я все розумію, я, звісно, все понімаю, я все розумію, але ну то, що я ось машина, ось моя машина. Я пройшов ось цей путь, це буквально сто метрів. Дивіться. Ну, я, в принципі, за контентом приїхав. Я не хочу там, на... вже в мене, вже, вже на суп є. Але я хочу, щоб ще й була на жаринку. І гляньте, гляньте. Яка бабка. Ось вона. О, гляньте яка. Ха-ха. Круто. Розумію те, що в мене вже день зроблений. Буду гребти гриби, хорош вже буду знімати. Може, якийсь такий кадр буде прикольний, там, може там якийсь там цікавий грибок буде такий, інтересно буде закручений, як у мене картопля і серцем була. Тому всім гарних, гарних, гарних пошуків е, грибів, полювання, тихого полювання. Грибів море в лісі. Всі айда за грибами. Слава Україні!
Зайшов, е, зайш- зайшов провірити, коротше, таку посадочку. Таке, ну це тут як? Тут дорога, коротше, ось. Ось. І просто такі ось насадження берізок так вздовж дороги. І тут завжди було бабок куча. Ну, зайшов, не брав навіть з собою нічого, ні пакет, ні. Ні, ніж. Ох, ніж сюди. Ніж зі мною, ось такий у мене ніж. Ха-ха. Так от, коротше, зайшов. Оце ж спочатку три штуки ці сразу тут стояли, а потім іду і така от балда. Гляньте, я, я не, не поняв, що це таке. А це ж, оказується, якісь, ну, якась бабка від нож. Гляньте, яка товста ножка, ніжка. А тут поруч ще біля нього такий малесенький. Коротше, гребем гриби. Гребем гриби. Та це ж просто якась насолода, гляньте, ось, беру, да. Беру, беру я бабку, беру. Ось така вона. О! Фух. Ніжка яка здоровецька, гляньте. Тільки ось ложу, а до речі, тут вже їх ось гляньте. Коротше, це буквально п'ятнадцять хвилин. Ну і що ви думаєте, кудись я йду до далеко чи що? Ні, я повертаю. Повертаю назад. І йду, йду, йду. Хлабись. Хлабись. Що там далі? Я ще не дивлюсь, що там далі. О, дивись, дивись. <laughs> Хлабись, дивись, дивись. О, бабуленція. У, сьогодні охота, клас. Аж просто самому охота. Гляньте, яка красота, правда? Ух. Просто, блін, насолода сьогодні. Сьогодні мій день зроблено. Я просто грибоїд, грибособиральщик, гриба все. Їду, коротше, ось поставив на дорозі машину. І тут е, така місцина, ну теж дивиться, коротше, ці бери, берізки, коротше, ну таке, вроді як розполагає, щоб був гриб. Але ж пісок. Ось тут трактор е, цей зробив межу, типу, щоб там, якщо загориться, то далеко не піде. Бачите? І це все пісок, ось це пісок. І бачите, така рослинність така, яка на піску. Я думаю, да не буде там, ну, ну не буде, але ж красиво. Як красиво для, для бабки, як красиво. Я думаю, ні, піду ж гляну просто. Ну просто піду гляну. Іду, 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 іду. І ось. Ось яка бабенція. Бабенція. О, ой, яка красива, да? У сумку.
Гляньте тут, що вже робиться. Вже повний пакет, коротше. Щоб ви розуміли, отакий пакет. Він почти що повний. Я, в принципі, приїхав сюди, там на той, на той, на той стороні, на той стороні дороги. Отам є в мене ще одна місцина. Я думаю, ну ще штук вісім-дев'ять, щоб вже був повний, щоб з горкою був. Ось. Зараз тут, мабуть, тут і доберемо. <laughs> Знаєте що? Є такі гриби, є такі гриби, що з ними хочеться зробити селфі. Дивіться, які вони. Ай, матінко моя земля! Гляньте, який біляк тут мені попався. Ай! Це просто ж зіронька. Ну, гляньте, це ж зіронька. Ха-ха-ха. Дивись, який він. Ай, матінко моя земля. Ось він який. Роблю з тобою селфі. О. Ні, це просто люди, чесно, красивий, дуже красивий. Ось ще один білоказак. Гляньте який. Ух. А, який красавець. О, прибираємо його трішечки так. О, який. Красунчик. Ах. Гляньте, а, який. Ні, ну просто кру- круто. Сьогодні просто круто. Я ж кажу, що гляньте, вже ось пакет, пакованчик, я ж кажу, тут красавець оцей, це, ой, не цей. А де він вже, господи? А, ось він. Оце зараз наостанок. Ну це просто зіронька, зіронька, зіронька моя. І ось ще один біля, білячок класний. І це, це я вже знаєте де? Це вже просто на трасі. Ось, верніше так покажу. Це я вже просто на трасі. Ось це так, так, от там немає нічого. Йду, йду, хотів переходити на своє місце. Получи, фашист, гранату. Получи. І я вам чесно скажу, що я, ну, не дуже везучий на білий гриб, бо, ну, якось так. Рибалка у мене не дуже. І гриби у мене не дуже білі. Ну так, бабку я нормально, я збираю, да, вона до мене йде. Бабка, дідка, там таке все інше. А от з білоказаками у мене щось не стряслось було. А сьогодні я не знаю, що це за, що це за сьогоднішня вдача, блін. Бачите, як чуйка якась, як то кажуть, жопою чує, чуяв, да? Що, що треба їхати. Поїхав, повернувся і за, за цей заправився, але ж, ну ось глянь. Один білоказак, да? Забираємо його в сумку. Ось який красу, красунчик. Красавчик. Іди сюди. А ось о. А, не видно ще, окей. Підліземо ближче. А ось о, хто це такий? Хто це такий? Я думаю, що теж він.
Ай, красота. Звичайно, що він. Глянь який. А, білокозак. Білий козак. Козаче. Хух, сьогодні полювання. Ух, круто. Ні, ну сьогодні просто джекпот. Сьогодні просто джекпот, блін. Серйозно вам кажу, тому що, гляньте, хто це такі? Хто це такі? Та це ж просто красноголовіки або червоноголовіки. Ха-ха-ха. Ні, це просто капець. Просто капець. Просто капець. Гляньте, який, о. О, який красу... красунчик. Іди сюди. До кольору, іди до кольору. Там вже і білі, красні. Бабки там всі. О. О. А-ха-ха-ха. Я трошечки здурів, шиза, е, звичайно, що шиза хватає, якщо чесно. Бо я скажу, що я не дуже такий везучий на ці всі гриби, на багато грибів. Ну там приїду колись, там щось назбираю, туди-сюди, там щось пожарю, щось там, якихось е, три білих там розріжу на сушу і потім як спецію додаю в якісь там свої страви, супи і так далі. А ось так, як сьогодні, ось, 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 красота яка, гляньте. Я щасливий. Е, сьогодні двадцяте. Гриби я вже показував. Гриби покажу і на Ютубі, і в Тіктокі покажу. Після грибів е, в мене ще є до пів шостої десь, або може до, до початку шостої час. І в мене в машині завжди моя Асюта. Асюта, скажи здрасте. Это вона поздоровалася з вами. А знаєте через що? Знаєте, через що вона вас, з вами поздоровалась? Це пристрій, який е, дає сигнал на якусь там е, залізячку, монетку, на якийсь метал, одним словом. Я ось прилетів на цей городець. І дивіться, через що вона поздоровалась. До речі, до речі, хочу сказати, сигнал був пробки. Пробки, я п'ятнадцять років копаю, сигнал пробки, я іноді їх пропускаю, ці сигнали. Бляха-муха, дивіться, що це? Це срібна, блін, середньовічна монета. тисяча шістсоті роки десь, п'ятисоті, шістисоті. Гляньте. Це як же вони там, е, полторак, наче там, якось називається, полторак чи... Коротше, я в середньовіччі, в сріблі е, Європи не розбираюсь, але, ну, блін, ось вона, гляньте.
Монетосина. Срібна. Пробкою гасила. Гасила пробкою. Я не ворог своєму здоров'ю. Культурно відпочивати вмію. Грибів назбирав, срібла на... Щас зараз назбираємо. Слава Україні! Ще одна монетосина влізла до мене. Прийшов друг. Ось покажу вам його. Прийшов такий чорно-білий друг. Щось на звуки моєї Асюти. Постояв, подивився, пішов посп... А ми будемо вам показувати. Ми, я в смислі. Буду вам показувати. Щось я в грудки в цій. А, може і не монетос, щось воно таке, глянь. Впадінка якась. Ні. Не монетос. Але що це таке? Щас побачимо ми. Щас побачимо ми. Бля. Це ключ, обламаний ключ. А я вже тут фантазую. Ну ладно, добре, хай буде ключ. Погнали далі.
Це зараз лежу, відпочиваю і розглядаю свій полторак. Непогана якість, я вам скажу, непогана, дуже непогана. Ось він який, бачите? Одна двадцять четверта талера. Ось такий полторачок. Теж красий. Ну, сьогодні мій день, коротше. Бачите, яка якість, да? Герба там, все таке інше. Крутезний. А це я зараз відпочиваю, да вже поїду додому.
Прикольно, короче, сьогодні з'їздив, покопав, позбирав гриби. Ось грибів, короче, пакет. Ось полторак, блін, срібний, блін, лежить. <laughs> Прекрасний коп, я просто в захваті. Кожен би день так, але так не буде. <laughs> Ха-ха-ха. Слава Україні, поїхали додому. Поїхали.